Сімейна драма. П'яний чоловік приревнував дружину, побив її, а потім проштрикнув ножем свою однорічну доньку та підпалив хату. Усе це сталося в селі Камбурліївка Онуфріївського району. Чоловіка розлютила підозра, що жінка могла йому зрадити. Тепер мати та донька в лікарні, а батько за ґратами. Подробиці далі у сюжеті Яни Вечірко.
Нині однорічна Роміна разом з мамою перебуває в хірургічному відділенні Онуфріївської центральної районної лікарні. Тут дівчинці зашили рану і тепер спостерігають за її станом.
Дякувати Богу, ранка була не проникаюча в грудній клітці справа, не проникаюча в грудну клітку. Ну, ми все одно визвали реаніматолога, обстежили дитинку, зробили все, що необхідно. На даний момент стан дитинки розцінюється як задовільний.
Мати ж дівчинки усі події згадує з жахом. Каже, чоловік був п'яним, приревнував її та почав бити. Коли змогла вибігти на вулицю, аби врятуватися, той схопив ножа і почав штрикати немовля. Дівчинці її рідний батько завдав 4 ножових поранення.
Потом, я не знаю, как-то вот он ее сделал рану и эту откатил коляску, говорит, забирайте ее. И то мы быстренько нас соседи на скорую привезли.
Поки сусіди рятували життя малій, чоловік зайшов до хати та підпалив балон з газом.
Підпалив будинок, виник пожар, викликали пожежну службу. В принципі, на місце приїхав.
Правоохоронці затримали горе батька на місці. Той запевняє про те, що різав дитину, зовсім нічого не пам'ятає.
Ну, я с жінкой поскандалил. А то, что произошло с ребенком, я этого не помню. Я бы никогда б такого не сделал. Я сожалею, если это я сделал, но я не помню.
Проти чоловіка відкрили кримінальне провадження відразу за 3 статтями Кримінального кодексу.
На даний час даний чоловік затриманий, він знаходиться поміщений в ІТТ Онуфріївського районного відділу. Загрожує покарання, позбавлення волі сроком до 15 років.
Маленьку Роміну разом з мамою лікарі обіцяють виписати з лікарні якнайскоріше, от тільки повертатися дівчатам тепер нікуди, бо хата разом з усіма їх речами вигоріла вщент. Яна Вечірко, «День за днем».